Рішення Національного банку щодо зниження або прослаблення гривні стосовно долара, в принципі, давно очікувалося. Необхідність або неминучість цього кроку давно вже обговорювалася експертами, ну, нарешті це сталося. Власне кажучи, ситуація, яка складалася в економіці України, останнім часом демонструвала, що у нас одразу сформувалися такі суттєві економічні розбалансування. Ну, по-перше, якщо взяти власне співвідношення курсової динаміки і інфляційної динаміки, останнім часом активізувалася інфляція в Україні. Рік до року у нас зараз майже двадцять два відсотки показник інфляції, і я думаю, що ці цифри за липень будуть іще суттєвіші, тому що зазвичай у нас літні місяці були місяцями, коли пригальмовувалася інфляція, але тут трошки інша ситуація. Натомість курс після того, як Нацбанк зафіксував його з початку повномасштабної війни, вже не змінювався, і порівняно із таким самим періодом попереднього року він збільшився дуже незначним чином, десь порядка десять-одинадцять відсотків. Тому цей розрив, він привів до того, що курс, власне, відставав від макроекономічних змін. Ну і, власне, ми це бачили, це дуже чітко демонструвалося на прикладі комерційних курсів, який, ну, спочатку він зберігався в основному на рівні обмінників, тобто люди фактично, оце готівковий курс, він дуже невеличку насправді має частину в загальному обороті валюти, але тим не менш це теж певний показник, тобто люди визначали своє бачення співвідношення попиту і пропози-, через співвідношення попиту і пропозиції визначали показник. Ми бачимо, що десь при фіксованому курсі зараз останнім часом було до тридцяти восьми гривень за долар, зараз трошки там нижче, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім гривень за долар. Тобто цей, цей розрив він фіксувався. Крім того, комерційні банки після того, як було ослаблено валютне регулювання, підвищили свої, свої курси за обслуговуванням карток українців, тобто фактично це вже такий перший крок був до комерційного курсу. Він був, як правило, нижчий, ніж готівковий, але вже суттєво вищий, ніж курс Національного банку. Ну і, зрештою, Національний банк прийняв таке рішення. Фактично ми можемо говорити про те, що ну, банк, власне, спробував відновити певний макроекономічний баланс. Ну, а головна, власне, мотивація, вона полягає в тому, що утримувати валютний курс в умовах, коли спостерігається величезний, значний попит на іноземну валюту, достатньо важко, це вартує валютних резервів. Ось за останні місяці Національний банк втрачав щомісяця два-три мільярди доларів валютних резервів, це багато.
Наразі з початку року у нас резерви скоротилися більш ніж на вісім мільярдів, зараз двадцять два і вісім десятих мільярди. Це не критичний показник, тому що взагалі критичний в міжнародній практиці вважається показник, який становить три місяці імпорту. Але ми наближаємося, вже наближалися до такого критичного показника, ніхто допускати цього не став. Тому, власне, головна мотивація макроекономічна полягає в тому, що нам необхідно захистити наші валютні резерви. Чи вдасться це, я думаю, що навряд можна сьогодні чітко відповісти на це питання. Ми бачили вже досвід того, як Національний банк намагався, власне кажучи, теж аргументуючи, аргументуючи мотивацію зменшення тиску на валютні резерви, раптово підвищ-, різко підвищити облікову ставку до двадцяти п'яти відсотків місяць тому. От, і тоді головний аргумент полягав в тому, що за рахунок підвищення цієї ставки вдасться поліпшити зацікавленість до української гривні, відповідно сприяти припливу валюти в країну і за рахунок цього компенсувати ризики для валютних резервів. Ми бачимо, що цього фактично вирішити не вдалося, і сьогодні вже така друга спроба. З іншого боку, треба розуміти, що ми спостерігаємо, в принципі, позитивний процес пожвавлення економіки після суттєвого провалу перших місяців війни. З квітня місяці економіка потрошку відновлюється. Все одно за підсумком року, за прогнозами Національного банку, це десь буде мінус третина від загального В В П, ну що й природно, тому що ми маємо значну частину тимчасово окупованих територій. Але це пожвавлення, воно однозначно приводить до суттєвого зростання попиту на імпорт. Попиту на імпорт і споживчий, попиту на імпорт інвестиційний, принаймні для процесів відновлення. Ну і ми знаємо, що сьогодні Україна, крім власне економічних мотивацій, повинна економічних, економічних чинників збільшення імпорту, сьогодні повинна ще закуповувати чималу кількість воєнних товарів, фактично для того, щоб фінанс-, щоб забезпечити нашу оборону, тобто імпорт зброї. І ось оці тиски, тобто відновлення зростання, потреба в імпорті військової продукції, вони теж суттєво підвищують, підвищували тиск на валютні резерви. Ось, власне, така макроекономічна мотивація, яка сьогодні висувається Національним банком. Ну і, в принципі, це означає, що фактично Національний банк діє в логіці, в логіці, тій логіці, яку, власне, і прогнозували переважна більшість експертів. Підтримувати далі курс на рівні, зафіксованому на двадцять п'яте лютого, макроекономічно було просто неможливо і дуже дорого.
Спочатку треба подивитися, власне, кому вигідно дійсно, хто може виграти від цього зниження курсу гривні, ну, прийнято казати, підвищення курсу долара в Україні. Вигідно, перш за все, експортерам. І я думаю, що не випадково, що це рішення, власне кажучи, нарешті було пролобійоване і ухвалено тоді, коли спостерігається активізація експорту зерна сьогодні, тобто фактично активізація експорту в кількісному вимірі, натуральному вимірі сьогодні буде ще супроводжуватися тим, що більші кошти експортери отримують від експорту, і, власне, це для них буде достатньо вигідно. А тому думаю, що тут було певне лобіювання, і, але для економіки зрозуміло, що це позитивно, тому що експортери отримують більше ресурсів, відповідно, сплачують більше податків, більше доходів отримують люди, які працюють і так далі. Другий момент, кому вигідно, це українські виробники, які внаслідок того, що було зафіксовано курс на рівні двадцять п'ятого лютого, плюс тривалий час існувало взагалі ще й скасування імпортного П Д В та імпортних мит, вони зіткнулися з достатньо значним неправомірним, скажімо так, підвищенням конкуренції з боку імпортованої продукції, тому що вона просто опинилася у більш пільгових умовах. Не так давно було скасовано пільги на імпорт, тому податкові пільги на імпорт, тому, власне, це дещо поліпшило ситуацію із ситуацією українських виробників, але тим не менш цей курс, який дозволяв чималий обсяг товарів, які належать до критичного імпорту, а він постійно розширювався, фактично завозити за, ну, по суті, заниженим по відношенню до комерційного курсу. Тому ці дві основні групи, вони, власне, виграють і, ну, як наслідок, варто очікувати, що позитивні мотивації для економіки, позитивні імпульси для економіки від них будуть надходити. З іншого боку, які ризики виникнуть, ось, власне кажучи, як люди, економіка, які проблемні моменти можуть відчути. Ну, перш за все, треба зрозуміти, що е, таким підвищенням е, Національний банк е, суттєво змінив, а може навіть і на певний період знищив один із важливих антиінфляційних якорів. Тобто мається на увазі, що це антиінфляційний якір або інфляційний якір – це такий орієнтир, який, на який зважають люди, представники бізнесу, продавці, покупці і так далі, коли вони формують свої інфляційні очікування. Маючи перед очима низький курс долара по відношенню до гривні, люди, ну, певною мірою могли прогнозувати, що десь от, На, на подібному рівні може відбуватися, може спостерігатися стабільність курсу, а отже можна говорити і про те, що принаймні з цього боку вплив на ціни не спостерігатиметься. А зараз очікування суттєво зміняться, тому що люди мають перед собою вже принципово інший якір, більш, більший практично на двадцять п'ять відсотків. І е, суто психологічно це може е, містити в собі мотивацію перейти відповідно до десь такого самого двадцятип'ятивідсоткового очікування можливого збільшення цін. Тут важко е, зрозуміти насправді багатьом, що насправді то це вже, так би мовити, вторинна зміна. Курс, зміна курсу – це вже вторинний момент. Ми говорили про те, що спочатку ми мали прискорення інфляції, тобто прискорення інфляції вже відбулося, і курс не слідував за цим прискоренням, тому що він був тривалий час зафіксований. Тому однозначно макроекономічних підстав підвищувати сьогодні інфляційні очікування на ці двадцять п'ять відсотків немає. Але ну, часто очікування, особливо в воєнний період, вони не мають раціонального або мають обмежене раціональне підґрунтя. А отже, по суті, можна говорити про те, що як антиінфляційний якір, якір курс сьогодні працювати не буде. Тобто очікування можуть суттєво погіршитися. А, і другий момент, абсолютно об'єктивний, пов'язаний із тим, що курс, він дійсно формує значну частину собівартості через вартість імпортованих товарів. За фіксованим курсом у нас імпортувалися товари, які належать до списку критичного імпорту, але уряд постійно підвищував, розширював список критичного імпорту, і фактично туди входило дуже багато різноманітних товарів. Не всі з них були тими товарами, які у нас не виробляються в Україні. Тут, ну, можливо, були якісь, можливо, і лобістські впливи. Але в будь-якому разі, скажімо, це не всі ті, не всі ті товари, які відіграють важливу роль у цінотворенні. Проте є низка товарів, які дійсно реально критично необхідні країні. Вони сьогодні компенсують неможливість їхнього виробництва на території держави, і, відповідно, вони через них транслюватиметься інфляційний вплив підвищення курсу. І насамперед, звичайно, як приклад можна навести вартість пального, бензин, дизельне пальне. Це товар, який в Україні, на жаль, через агрес... дії агресора ми сьогодні не спроможні виробляти абсолютно, а отже, це сто відсотків імпортний товар. І до цього моменту він імпортувався з урахуванням фіксованого курсу Національного банку. Наразі, відповідно, його вартість, вартість його імпорту має збільшитися. Тому, а оскільки це товар, який бере участь у багатьох циклах виробництва, то фактично це підвищення, воно об'єктивно транслюватиметься і на собівартість чималого, чималих обсягів виробництва в аграрному секторі так само, тому що там значне споживання пального, зараз вже збиральна кампанія триває.
Транспорт і так далі. Тобто такий от вплив якби мережевий, віяловий на збільшення собівартості, а отже, відповідно, і збільшення величини тарифів та цін, він просто неминучий. Сьогодні назвати той баланс, який от між, так сказати, бажаним, тобто очікуванням і можливостями збільшення цих цін, дуже важко назвати. Я згадав про інфляційний якір, він не єди, курс не єдиний інфляційний якір. Ще одним важливим інфляційним якорем є реальна динаміка доходів населення. От зважаючи на те, що у нас сьогодні обмежені доходи населення, фактично ця обмеженість доходів, вона обмежуватиме апетити тих, хто прагнутиме збільшити ціни, і думаю, що тут якийсь баланс вони намагатимуться намацувати. Але саме намацувати, і думаю, що особливо, якщо говорити про ціни такого комерційного сегменту, які, скажімо, не, ну, не є предметом регулювання, не є предметом серйозного уваги і, можливо, не, не завжди є дуже надто конкурентними, я думаю, що там можуть сьогодні бути значні коливання в різні боки, в тому числі і в бік завищення. От надалі побачимо, як ситуація розвиватиметься. Я думаю, що ось обмеженість доходів, вона все-таки збалансує зростання цінової динаміки. В час війни треба дуже обережно критикувати, скажімо так, дії, дії влади, тому що це наша влада, і вона так само, як і всі, вона бореться за нашу спільну перемогу, але інколи, скажімо, аналітичні підходи, аналітичні бачення можливих проблемних моментів, вони навпаки можуть допомогти всім сегментам влади відшуковувати краще рішення. Мені здається, що на сьогоднішній день Національний банк перебуває у полоні трьох суттєвих хибних уявлень, які і спостерігаються, прояв яких спостерігається в його діяльності. Перше таке хибне уявлення – це те, що в умовах війни можлива, можливе формування тих чи інших макроекономічних збалансованостей на основі раціональних рішень. Тобто, якщо ми підвищили облікову ставку, до нас прийдуть капітали, якщо ми підвищимо, скажімо, фіксований валютний курс, то у нас збалансується зовнішньоторговельний баланс, що якщо ми, скажімо, будемо змінювати рівень, рівні ставок, це впливатиме на пропозицію кредитів, на динаміку депозитів і так далі. В умовах війни, як на мене, діє чимало інших інституційних чинників, тобто тих, які не належать до вартісних чинників. Це довіра, це очікування, це сприйняття ризиків, це, зрештою, проблема вибору між споживанням, нагромадженням і так далі. Багато таких інституційних чинників, які фактично нівелюють, дуже великою мірою нівелюють вартісні чинники. От мені здається, що хибне уявлення Національного банку полягає в тому, що в умовах війни можна все-таки за рахунок кількісних параметрів, кількісних регуляторів впливати на поведінку. Друге, друге хибне уявлення полягає в тому, що можна вирішити приймати серйозні рішення в умовах війни за рахунок таких от раптових, раптових інтервенцій, раптових змін, як це було, скажімо, з підвищенням до двадцяти п'яти відсотків облікової ставки Національного банку, як це було зараз, ми спостерігаємо через таке раптове фактично збільшення або зниження курсу гривні по відношенню до долара. Зрозуміло, що можна припустити, що, скажімо, відсутність якихось відкритості і тривалих обговорень, воно мінімізувало різного роду спекулятивні рухи, так. Але з іншого боку, така раптовість рішень, вона веде до того, що фактично інші галузі влади, а насамперед тандем Нацбанк-Мінфін, це традиційний тандем в будь-якій економіці, вони працюють, вони, вони спрацюють для того, щоб, ну, принаймні компенсувати ризики, а найкраще взагалі, щоб працювати щодо єдиної цілі. І на сьогоднішній день, по суті, от ми спостерігали, як особливо після підвищення облікової ставки, фактично певна конкуренція була між Національним банком і Мінфіном, тобто Національний банк підвищує ставку, Мінфін каже, а ні, ми не підвищимо вартість державних цінних паперів. Національний банк каже, ну ми тоді от зараз підвищимо або просадимо курс гривні, значить, Мінфін при цьому має значні потреби в імпорті, критичного імпорту і так далі. Тобто, коротше кажучи, коли не спосте-, в умовах війни не спостерігається злагодженості дії влади, то подібні раптові рішення, вони навряд виправдані, мені так здається. Ну і третє таке хибне уявлення, воно, власне, випливає, можливо, із двох попередніх, це те, що в умовах війни Національний банк має можливість, можливість, ну, фактично, певною мірою має моральне право формувати пріоритети своєї поведінки згідно тієї ієрархії пріоритетів, які були затверджені у довоєнний час або у невоєнний час. Ми знаємо, що згідно з законом національного, про Національний банк чітко виставлено пріоритети Національного банку, він дбає про цінову стабільність, він дбає про курсову стабільність, і якщо перші, перші ці вимоги дотримуються, тоді він вже починає дбати там про економічне зростання і так далі. Мені здається, що все-таки в час війни потрібно змінювати підходи і, ну, не можна таку вистроювати ієрархію, тому що фактично ця ієрархія, вона спирається на припущення, що в ситуації, коли у нас є, скажімо, там забезпечена цінова стабільність, бізнес починає будувати, впевненіше будувати свої, свою поведінку, відповідно, він сприяє економічному зростанню і, власне, таким чином цінова стабільність сприяє економічному зростанню. Я глибоко переконаний, що в умовах війни так само цінова стабільність має сприяти економічному, принаймні економічному відновленню, але ці зв'язки не настільки прямі.
Тобто тут має враховуватися величезна низка інших чинників. Я думаю, що ця ієрархія, вибудована в довоєнний час, вона теж має перебудовуватися. Оці хибні уявлення, вони трошки, мені здається, сьогодні деформують поведінку Національного банку як одного із дуже активних учасників боротьби за нашу перемогу. І, ну, по суті, формує, можливо, навіть такі небажані, небажані збурення в середовищі структур, які проводять економічну політику. А означає, це означає, що вони можуть зменшувати ефективність самої цієї політики. Я думаю, що однозначно зміна, корекція курсу була необхідна. Я думаю, що в умовах війни збереження фіксованого курсу на змінному рівні, а не на вільне плавання теж, тобто фактично збереження регульованого курсу, так, це доцільно і необхідно. Відновлення міжбанку поки що не на часі. Але дуже проблемне сьогодні питання стосовно того, як, на основі цього, на чого виставлено цей новий курс. По суті, Національний банк керувався, наскільки можна так побачити, він керувався таким квазізваженим курсом готівкового ринку. Готівковий ринок не є ринковим ринком, він не має визначати курс, рівноважний курс. Готівковий ринок, він достатньо специфічний, особливо в воєнних умовах. Тому я би сказав так, що питання залишається як стосовно підвищення облікової ставки, так і стосовно зараз курсової зміни. Питання не щодо полягає не в самому факті зміни, а в визначенні діапазону, тобто визначенню цієї сходинки, на яку показник змінився. Ну, я думаю, що ми переможемо, тому що ми віримо в перемогу, тому що наші е, в даній ситуації органи влади, які відповідають за економічну політику, кожен намагається в сфері своєї діяльності робити все залежне від них для того, щоб цю, щоб забезпечити міцність країни і наближення перемоги. Війна перейшла в стадію війни на виснаження, а це означає, що, незважаючи на те, що Збройні сили України все одно відіграють вирішальну роль в здобутті перемоги, але дедалі сильніше, збільшує, дедалі більше посилюється роль стійкості економіки, спроможності економіки вистояти в цих важких умовах і забезпечити економічний тил, економічне підґрунтя для перемоги. Ось тому впевненість в цьому є, і якщо ми, наші гілки влади навчаться ще консолідувати між собою свої зусилля, то я думаю, що наближення цієї перемоги тільки прискориться.